...праведника, Кто есть праведники мог русские сбежать, на Украине. сбежать, сбежал Но... страну, которая... Который... Ну кого ты собираешься поднимать? Ну кого? Ну, да, понимаете, такое, такое впечатление, что как украинскую мову и роспач, да? Что универсального может быть в стропоне? Расскажите мне. А главное, я когда его слушаю, у меня такое ощущение, что какой-то поток сознания. Нефтезавод горит, короче. Сйово! Ну і розпочинаємо, як і завжди, із приємного. Горить палає НПЗ, Горить палає НПЗ Знаєте, де знаходиться Камсамольськ на амурі? Я теж не знаю, але це геть не важливо. Важливо, що там горить НПЗ. За даними російських ЗМІ, спалахнула колона технічної установки на висоті 50 Метрів палає витікаючий бензин, площа займання близько 300 квадратів. Кадри публікують в соціальних мережах, а от офіційної інформації наразі немає. Чи це наші дрони? Ну, навряд, це супер, це дуже-дуже далеко. Ба більше Комсомольськ на Амурі, це десь там в Педбрюші Японії. Хоча з іншого боку, я не подумала, може це тепер і Японія дамбить Росію. Ліж горить установка, короче. Уділи вибухла сьогодні. І у Підмосков'ї. За 50 кілометрів від столиці збивали безпілотники, які летіли в напрямку Москви. То вже не Японія. то вже точно ми. Міноборони Росії заявила, що їхня передповітряна оборона успішно відпрацювала. Мовляв. Знищили все, що летіло, хоча точну кількість чомусь не назвали, а вони дуже люблять: 150, 250, 3 мільйони. І всі знищили місцеві мешканці, як завжди чули вибухи, а в мережі навіть з'явилося відео, де видно спалахи в небі, та чути дуже характерні звуки. Ну так, будоражит. Блин, Ебать, я тебе говорю, бля, подожди, ну Он прям над этим, да? А это вертолет, долбоёб, это вертолет. це прийде з часом? Вони навчаться більш детально розбирати, де гелікоптери, де прильоти, де ракети, дрони, де, де не тільки це. Знаєте, що це? Це і відбувається та сама денацифікація, демілітаризація, із якою заходили російські військові на наші території. Але насправді їх настільки треба денацифікувати, де та демілітаризовувати, скільки дерашизовувати, тому що те, що відбувається в Росії, воно не перестає те, що дивувати, просто одна річ. Коли ми говоримо про фронт, очевидно, ворог проти ворога. Ми воюємо проти Російської Федерації, вони нас ненавидять, і відбувається те, що відбувається. Ти тут, ну ніби розумієш, коли не шкода чужих. Але найголовніший критерій, щоб зрозуміти, хто такі росіяни, треба подивитися, як вони ставляться до своїх. І це, друзі мої, пизда. От ми багато чого бачили дикого від росіян на їхніх окупованих територіях. Але речі, які просто не те, що дно пробувають, а коли знаєте, сам сатана закриває двері перед росіянами, бо їх боїться. Днями в окупованій Чкерії сталася резонансна подія. 17-річний підліток напав із ножем на пост ДПС. За повідомленнями він поранив двох поліцейських і один із них помер від отриманих травм. У відповідь підлітка застрелили на місці правоохоронці. Ну і після цього. Відбувалися речі, які не вкладаються в голову. Влада влаштувала публічну демонстрацію. Тільки уявіть в Росії. А я нагадую, що Чечня це Росія, це не якась там незалежна країна. Ціло цього загиблого підлітка виставили на загальний огляд на площі. На це зібрання примусово зігнали працівників бюджетних організацій, студентів і школярів. Крім того, родичів. Нападника теж змусили там бути. Ну і за традицією чеченської колективної відповідальності родичів тепер планують ще й вигнати після всього цього із республіки. Канібали, що жируть одне одного, і таким чином вони намагаються всіх залякати. Але свої так бояться інші розуміють, що таких шакалів треба просто винятково і тільки відстрілювати. І ми це показуємо не для того, щоб насміхатися. Ні, насправді смішного тут взагалі нічого немає. Річ в тім, що мешканці Ічкері, чеченці мають для себе зробити вибір, чого вони хочуть: От такого життя чи боротьби. Я знаю, там було дві війни. Страшенні втрати, рознесений грозний. Але хіба це життя? Ну і не питайте подробиці і деталі, але кажуть, що на цій площі бачили людей із страпонами. Хто не знає, що це, то погугліть. Хто знає, то не дивуйтесь. І це чомусь все це не дуже сподобалось гаспаряну Універсального може бути в страпоні. Розкажіть Ви що, Тісто їм катаєте, борщ мішаєте. Іспользуйте как жордочку вскворешники. У вас что, стропон стремительним домкратом падають на облучок? Якщо ви хочете розібратися в деталях, зрозуміти щось, то не треба цього робити. Не витрачаєте час, це ж просто російська пропаганда. Чу а. Знайдіть мої, мої випуски за січень цього року. Давай покажемо покажемо, що я вже казала, що Трамп для російської пропаганди і для росіян стане новим Джо Байденом. Із січня він тільки став президентом, а я вже про це сказала. Все, здивіть тепер мене Оленка, Ораколиця, провидиться віщунка. Роблю розклад на картах Таро дорого, на віску гадаю ще дорожче. Ну і гадаю, по вашим фото. Одним словом, це було просто питання часу. Коли ж саме Салавйов, всі інші отримають нові мета з приводу того, що робити зі старим Трампом. І неважливо, є в нього чи в будь-кого іншого американського президента деменція чи ні, Салавйову, щоб полоскати чужу білизну, привід просто не потрібен. Це дело слушу поток сознання. Притом он вот так вот, вот, говорит, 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 и сам начинает верить, в то, что говорит, то он что-то забывает, вспоминает, цепляется за фразу, а вот еще добавить И мне нравится, как он с Нетаньяху говорит, но говорит, что Нетаньях тоже будет платить, потому что мы им тоже денег даем. При этом он абсолютно логичен, абсолютно понятен. Все, что он делает, совершенно очевидно. И, конечно, ему низкий поклон. Низкий поклон. С такой скоростью уничтожать современный капитализм не смог бы никто. Вот с такой скоростью просто взять, и вот я, я смотрю, как сидит Фукуяма и говорит, а Славиус, оказывается, был прав, когда говорил, что Фукуяма дурак. Ну реально же дурак? Ну вот это, это что же получается? Фукуяма, ты дурак? Ты не угадал ничего. Ты ничего не понял, не про мир. Не про экономику, не про политические реалии. Вы вообще, все либералы, оказались идиотами. И сейчас вы должны это понять. Они, правда, пытаются собраться, устроить какие-то ответные, мощные движения. И очень точно Дмитрий говорил, а так и будет. Мы же сейчас видим, на самом деле, как начинается гражданская война. Уже сотни тысяч на улице, уже попытка Конгресса перекупить. Не хватаючи голоса республіканців, щоб ограничити полномочия президента, вже де факто колапс судебної системи, коли забрасывают. це очень, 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 хорошо. Я б сказав просто заміча. Чи помиляються американські президенти? Звісно, так. Чи помиляється Дональд Трамп? Так. Але о диво, незважаючи на всі прийняті рішення. Виявляється, він може щось відкотити, може дати задню і скасувати. Ну, якщо потрібно буде або врятувати свою країну, економіку своєї країни, або просто щоб подобатись людям, як це відбулося, із цими тарифами. Тож, коли пропагандисти говорять про колапс Штатах США, хоч їм нагадати, не треба видавати бажане за дійсне. А от дати задню в Росії не виходить. Путін вирішив розпочати СВО, і якраз до цього колапсу невпинно. Наближується, ну і, до, до речі, не тільки до цього. Виявляється, що знову ми на всіх швидкостях наближаємось до третьої світової. Як же так? Спитаєте, ви, американці ж, дружать тепер з росіянами? Це ж нова ера. Он сьогодні вони зустрічаються для того, щоб знову говорити про міждержавні стосунки, і навіть не будуть говорити про Україну. Вони все це роблять, якраз як говорив Дональд Трамп, для того, щоб не допустити масштабного протистояння. А виявляється, що росіянам тепер не подобається нова політика Трампа. Вони ж хотіли Трампа ізоляціоніста того, що закриється в своїй Америці, і свій носик більше не буде совувати в інші регіони. А він вирішив навпаки навести лад у половині світу. Тож Соловйов на право наліво роздає політичні поради. Каже, Трампу треба не лізти в Панаму чи не мірятися розміром тарифів. Із китайцями. А просто нехай в себе вдома перераховує збитки за гроші, які, звісно ж, вкрали українці. Ну, поставь Америку на перше місце, Наведи ну, порядок в Америці. Выясни, які деньги сварували американські налогоплательщики-українці, і як вони на це підкупили громадське мнение, кого вони на це підкупили, розбиратися надо з этим. Потому що інакше, ну, скорость, до якої ми приближаємося к Третьей мировой войне, на самом деле Просто запредельное. И это надо очень четко понимать. В частности, в Иране. В частности, что значит, что мы отправляем в Панаму свой флот? А потом, когда Китай начнет действовать, скажем, по отношению к Тайване, что дальше будет? И здесь, когда мы видим вот это сплошное эго, к чему это все приведет? Что решение будет приниматься под воздействием эмоций? Це таку непросту я дивовижно, не займаючись своїми справами, не аналізуючи політику, економіку Росії, вони роздають рекомендації абсолютно всім. Нація рабів при тому встигає ще й стверджувати, що українці раби хм. трошки таке щось нове, чи не правда? Тож, давайте розбиратись. Наскільки я пам'ятаю, в 91-му році більшість українців хвостиком махнули і сказали Радянському Союзу, «Ну, випередки. ще задовго до тренду, але все одно те саме, що Радянський Союз має відправитись за русським воєнним кораблем. тобто йти нахер. Українці обрали свободу і незалежність, росіяни ні. Ми обрали вже шість різних президентів і одного навіть прогнали. У нас були мітинги, майдани, акції протесту. Наша гордість, наші принципи, наші переконання. Ми ніколи їх, як ми ще на кухні, не ховали і між собою не півпошепки не обговорювали, не говорили, що ми поза політикою. Ми просто брали владу в свої руки. Збройні сили України, я вам нагадаю, що це не контрактники, не найманці, це більшість добровольців, як і, тер... як і територіальна оборона. Як і волонтери, як і всі, хто сьогодні спиняє Другу армію світу. Кожен тиждень відбуваються акції в підтримку полонених Азову всіх полонених, кого тримає Росія. Незважаючи на воєнний стан, люди виходять, щоб нагадати про важливе. А що в Росії? Одиночні мітинги в туалеті власної квартири? Знаєте, є таке поняття у стосунках: просто не зайшлись характерами. Так от, це ми із росіянами. Мы не сошлись характерами, бо что у нас яйца есть, а и кастраты. Я вам говорил, что ничего не будет. Я вам говорил, что никакие женщины не выйдут за молодежь. Украинский народ абсолютно сломлен. Они живут в этом мороке, им это нравится. Ну, слушай, но они постепенно продавали и предавали все, что у них было. Веру, историю, память предков. Чего удивляться? Их абсолютно сломали. У них yeah, сейчас, думаю. у Востока вообще очевидно развитый Стокгольмский синдром. Yeah. Они же ведут себя хуже, чем даже западенцы. Посмотри, кто воюет. Воюют же на русском языке мужики. Это так да. Это да. Но задумано. Ну, задумано. Но он, ну, сами они что, овцы? Ну, значит, если кем-то задумано, значит, это кто-то умнее, чем те, кто выполняет. То ну, -то о, о чем мы говорим? Нет, Но знаете, в, этом мы же говорим. Ну, в этом же трагедия. А в этом оказали... трагедии главное Но русские-то оказались истории. умные. Россияне, ну, это... Они же остановились Они остановили распад своей страны Притом остановили И Донбасс, Крым остановили Притом остановили да. каким да. подвигом? Подвигом бессмертного полка Смотрите, Памятью да. своих так. предков остановили Пойдем, есть один политзаключенный, заключенный Он депутат, Дубинский, назову эту фамилию Да, он ведет свою борьбу Он Тоже хочет быть президентом Идет, вот, вот суды Все, Его ладно, выводят на, на заседание суда Он говорит о Зеленском Он говорит а, вещи объективные Он обращается к Конгрессу США Он ведет свою борьбу Он ведет не, свою в Дубинске, борьбу Есть, о, о, я, там... я просто к чему Где хочу сказать Так нельзя говорить, будет. понимаете Вы правы, вчера в дискуссии С, э, с э, э, значит Копатько, вы сказали, что социология не работает. Работает вот... Да сколько людей можем. ты можешь вывести на улицу? К сожалению, вот тех людей, которые выводят на улицу, тем не нацистам, тем даже последователям нацизма, да, им дают трибуну. Вот, мы слышим только их ход. Мы не... Не видим, мы не слышим Васильевич, ход других да людей. Да нет там, потому что другие. Потому Есть. что трибуну ну, ну, берут. Так нельзя говорить. Да не могу, нельзя, нельзя расписываться за все, за все везде, людей, которые живут на Украине. Василь... Ну, ну это чушь. Ну ху... это не чушь. Где ты их увидишь? Ну, Но послушайте, я Где же ты вижу... ты их увидел? Ты я... там не находишься, я ты вижу... Там не видишь. Я вижу, как люди бегут от бусификации. Васильевич, я... Ну, я... да, да это не массовый... их, ну прекращай. Ну что прекращай? Ну, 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 Васильевич, ну, ну, не ну не... вы хотите сказать, что десятки миллионов людей подняли руки и сидят, Васильевич, и, тут... прячутся, Васильевич. прячутся. Васильевич, стреляют Васильевич, в ТЦКшников, сжигают ТЦКшные машины. Это, это, не... это, да, это элементы разовые. Да, это единицы. Все. Ну а как их поднять? А, а значит, какой, а кого как, ты собираешься? Страну, которая, который... ну кого ты собираешься поднимать? Ну кого? Ну, ну, да. Понимаете, такое, такое впечатление, что как украинскую мову и роспач, да, наступил. То есть в, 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 весь а народ смотришь. рассосался и все. все ну просто... они кто могли? Они потому сбежали. что власть сейчас. Потому что, что, -то что, -то что -то там никто правителя. Есть мог праведники русские сбежать, на Украине. Сбежать? Сбежал. Это же, блять, какая непереводимая игра слов. Їм кажуть, слухайте, ми не хочемо бути з Росією, ідіть нахер. А он такий ну це ви, звісно, раби, ви ж то восстати не можете. Ми їм кажемо, ідіть під три чорти, з вашою мовою, вірою, культурою, церквою. О, Боже, подимяли всіх в этой Україні нациків все захватили. Окей, За три роки, поки майже під мільйон вбитими і пораненими вони втратили це їм ні про що не каже. Давайте далі аж до останнього. Ну і тут відбувається дуже важливе. Хто дивиться не тільки наші випуски антипропаганди, а наші ефіри, той знає, що часто експерти повторюють, що для того, щоб добити цю гниду, яка не розуміє ані російської, ані української, потрібно по ним наносити удари не тільки на фронті, а й політично. Воєнно і обов'язково економічно, тільки три кілка в серце можуть вбити Росію Путіна і увесь режим. І ми все чекали, коли ж почнуть над Москвою літати чорні лебеді. Тож здається, що навесно вони таки до Росії повертаються. Значить, різь в тім, що ціна нафти на світових ринках летить, летить в тартарари, а російська особливо. Росія понад три роки покрита не тільки. Приниженнями від усього світу, а ще, звісно, санкціями. Всі гроші Росії йдуть на війну. Вона майже нічого з надлишком зараз не заробляє, а все, що заробляє, вона не відкладає а одразу витрачає на СВО. Путін вже почав витрачати фонд благосостояння, але до нього ніяких претензій немає. Ніхто навіть не може наважитись, аби йому в обличчя сказати. Старий цей корабель пливе на айсберг. І нам всім дупа, тобі, звісно ж, байдуже, ти старий скоро помреш, а нас, ти прирік, жити у злиднях. Замість цієї правди сикливі політики крайніми роблять російський центральний банк, який, на жаль, але дуже багато експертів навіть в Україні оцінюють високо. Якби не центральний банк, якби не Набіуліна, яка якось втримала цю машину, вони б навернулись набагато раніше. А в них інша логіка. Ну, правильно. Війні винна, наприклад, Україна в банкрутстві, чи майже в банкрутстві. Центральний банк в саніні у кожному російському під'їзді Сполучені Штати Америки, і тільки Путін тут ні до чого. Похвали центрального банка. Прекрасний отчет Ну, на цьому мої похвали закінчились Да, и самое главное, вы добились... Да, и большое спасибо, что не обанкротились и не уничтожили финансовую систему, вы сохранили. Молодцы. Это все равно, чтобы если бы сейчас менеджеров компании поблагодарили за то, что они не обанкротили компанию, да? Вот. Ну, хотя бы так. Ну і треба якось відпускати вас у надпіднятому настрої і з приємним присмаком. Не тільки економічної Можливої кризи в Російській Федерації, а і ще із приємністю від мінусованих російських окупантів. В мережі з'явилося дивовижне відео. Окупант вийшов у чат-рулетку. Ну, ви знаєте, та це онлайн, коли одне з одним спілкується. Для того, щоб похвалитися, що збирається на вбивство українців, що, в принципі, та знаходиться на війні, і був ліквідований в буквальному сенсі. Прямому ефірі на відео показано, як на звичайному якомусь подвір'ї на запорізькому напрямку він веде бесіду із іншим росіянином, готує їжу для окупантів на розведеному вогнищі, а потім бах. Не встиг вбити українців. Українці прийшли і відняли його життя. Блять, хірова вам там. Десь говорять укропи Пошли в контраступлення, далі як. Насосудені хуй тут. Ну, я слышал, под Белгородом захватили Дмитриевку. Слышал же? Да? да слышал, блядь. Две деревни, блядь. Вообще от них, сука, ничего не оставили, блядь, говоря. Я их пидорасов резать буду, блядь. Как гандоном конченых, блядь. Красава. А ты кто, десантник или кто? Разведос! Так это а что, летают? Кончит. Летают, да? Угу. Он жундит, блядь. Ведь это жундит, блядь, пидор, блядь. Ладно, давай, побежал я. А ну, ну нахуй. Ебет балду, нахуй. Вот это отпуск будет. Блядь, вот так что, в отпуске уже летит, да? Да, тут, блядь, везде летит. Бляха, ну приезжай, побухаем хоть, слышишь, Василий, ебаный ты в голову, блядь. Пиздец, блядь. Знаешь как, Я... знаешь, как? в отпуск приеду, обязательно в при пескаря заеду. Да, на Кирова, Кирова 54 адрес, по-моему, По запиши. Так, а таксист три, Трех ты скорее там не дохуя, по-моему. Так что, блядь, у вас а там, блядь? Чё? Они, они что, блядь, вообще не спят, блядь, пидораска? Подожди, что, летают дроны, да, или что? Да. Бля, так подожди, давай посмотрим. А вдруг сейчас, блядь, ты как раз, блядь, подловишь дрон? Ага, подловишь и балдой, да? Не, ну у тебя что, ружья нет Я, я, я ж он, блядь, вот хавчик варю, пацанам, блядь. Ух, блядь, хавчик, блядь, нормально. Сейчас пизданет, нахуй, пацаны не похавают. Пиздец, слышишь, братаха. А пацаны не спят тоже, да? Да, блядь, по-моему, блядь, надо. С йобу. С йобу, отца, блядь. зьобуваться, Блядь! Сука, мені було б ще шкода на таку тварину, цілий безпілотник. Ви розумієте, скільки цей дрон коштує у порівнянні із життям цього. Лайна, але ж наскільки воно некчемне, що йому нікому подзвонити і ні з ким поговорити, то він теревенить у чат рулеті. Друзі, бачите збори на дрони, бачите на необхідні потреби збройних сил України. Скидайте! На селі бачили в прямому ефірі. Орка замочили, різне було таке вперше. Не забувайте за це і не тільки лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Кобан Валай, коментуйте, почути. Побачена, і, звісно, це відео теж. І звісно, бережіть себе. Бережіть Україну. До зустрічі.